В стінах нашого навчально-практичного центру проходить великий захід, який проводить платформа будівельників «Ліга майстрів» за замовленням виробника «Крайзель». І учасниками є плиточники з міста Дніпра, а також наші майстри виробничого навчання і наші учні.
Німецької компанії KREISEL Ukraine є провідним виробником сухих будівельних сумішей в Європі та в Україні. Ми маємо в Європі п'ятдесят три заводи і також в Україні маємо два заводи. Відкрили під час війни новітній завод в місті Львів. Ми дуже раді бути запрошені в навчальний центр, де ми можемо поділитися своїм досвідом, своїми матеріалами, технологією виконання матеріалами з майбутніми студентами, а також з діючими майстрами.
Захід складається з двох частин. Перша частина – це лекторії, друга частина – це майстер-класи, які будуть проходити в стінах наших майстерень.
Приклеювали плитку до стін, гідроізолювали все, грунтували, тобто все, що нам показали на слайдах, на презентації, ми спробували своїми руками зробити в майстерні. Ми використовуємо ці матеріали для того, щоб наші здобувачі ознайомилися з новітніми матеріалами, які пропонують нам європейський ринок і які у нас є на ринку нашої України.
Те, що я бачу у вас тут, це дуже-дуже-дуже новітні, так сказати, інструменти, якими не всі взагалі майстри користуються. Тому ваш заклад мене дуже вразив.
І це сучасні аудиторії, і це сучасне оснащення. Майбутні майстри своєї справи будуть йти в ногу з часом.
В рамках цього заходу ми підписали меморандум про співпрацю з платформою будівельників «Ліга майстрів» для того, щоб наші майстри виробничого навчання та учні мали можливість освоювати новітні європейські технології та матеріали.
Це дуже важливий момент, коли є співпраця виробника, а також професіоналів, майстрів навчальних закладів.